Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 20 вересня, Київ. Крокую на Дарницький ринок, друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Дві вазочки, майолика, ручний розпис. Ціна 250 гривень. Висота 13 сантиметрів, також 250. Глечик. На донці щось зображено. Якісь символи, будь ласка, зсередини 300 гривень. Діва Марія з Ісусом Христом в руках. Тримає дитинча, Коростенський фарфоровий завод. Висота 34 сантиметри, ціна 1300 гривень. Два чайники, ціна одного 40 гривень.
Забрала бабушку маленькую. Думала, оставлю дома.
Скільки годиночок коштує?
20.
20.
Думаю, оставлю дома.
На батарейках.
Потом собираюсь, думаю, да заберу. Да,
Молочник городниця. Скільки городниця? Молочник?
40.
40 також.
Чашки по 30.
Тарілочки. Ручний розпис. Будянський фаянсовий завод. Ціна 20 гривень за тарілку. Здається, Баранівка. Так, Баранівка. Клеймо відповідає періоду 1960 рокам. Та ж сама ціна. Друзі, хочу вам показати рідкісну тарілку. Будь ласка, зображення качка. Кам'яний брід. Просять за таку тарілочку 100 гривень. Оселедниця. Вербілки. До речі, не досить часто зустрічаються саме з клеймом вербілки оселедниця. Ціна 40 гривень. Друзі, хочу показати вам рідкісний штоф. На жаль, кришка не рідна. Прошу, ручна робота, ручний розпис. Київ. Клеймо книжка. Ціна 300 гривень.
Чайник «Егоїст». Це з чайного набору, який складається з трьох чайників. Підполив'яний ручний розпис. Клеймо «Городниця». Експортне клеймо. Ціна 300 гривень. Глечик. Зображення квітка мальви. Ручний розпис. Автори Васильківська майолика. Автори Протор'єви Віктор та Надія. На жаль, кришки немає. Ціна 750 гривень. Молочник горох. Баранівський фарфоровий завод. До речі, форма саме така форма рідко зустрічається Баранівки. Ціна 80 гривень.
Ну, і ми можемо вам свої.
Півники це називається?
Так, тарілки для перших страв. Зверніть увагу, якщо подивитися на квіточку саме з такого боку, то виглядає як півничок. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю 50 гривень. Квітка мальви. Та ж сама ціна. Буде. Штоф називається Черкащина. З рідною пробкою. Прошу. Ціна 100 гривень. Глечик. Ручна робота та миска. Майолика. Виріб з глини. Ціна за одиницю 350 гривень.
А то 50.
50 гривень. Васильківська майолика 250 за одиницю, в наявності 4. Саме такого виду. Одненька з квіточкою посередині. Така 200 гривень. Також одненька. Чайні, вірніше кавові пари. Сучасні. Ціна за пару 30 гривень. Пиріжкові тарілочки. Горох. Клеймо Дружківський фарфоровий завод. 25. Миска. Васильківська майолика.
А вот это на какой размер?
Ручний розпис.
Діаметр 20 см, висота 4,5, ціна 170 гривень.
47 написано.
А яка ціна?
Я його не бачу. 47 на мірі. Та десь ну, там до
Тарілочки для других страв. Новенькі. Клеймо Коростень. Ціна 50 гривень. Будь ласка. Те ж саме. Ціна 50 гривень. Кобальт. Помідор.
Это вы уже смотрели у меня.
Так. А скільки коштує?
20 гривен.
20 гривень. Ціна 400 гривень. Тарілка настінна, має ручний розпис. Автор Довбиш, художник, місто Київ. Зображення українки. Навколо калина, ягоди калини. Тарілка настінна. Ціна 550 гривень. Тарілки для перших страв. Ціна 25 гривень. Молочник 40 гривень, Баранівка. Сучасні чашки конус 30 гривень за одиницю, в наявності 2. Сільничка. Фарфоровий виріб, але сучасний, можливо, китайський, 10 гривень. Коростень. Ціна 20 гривень. Тарілка для других страв. Болгарія. Та ж сама ціна.
Частина кавового сервізу рідкісний. Молочник дуже гарний. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає другому сорту. Ціна молочника 50 гривень. Ваза. Будь ласка. Ну і, звичайно, кавові пари. Чашка та блюдце. Ціна пари 50 гривень. Друзі, будь ласка, ракушка. Та ж сама ціна.
Ему не поможет. А,
Борислав. Да. Чайник доливний. Вибачаюсь. Тернопільський фарфоровий завод. Ціна 200 гривень. Так. Далі. Кавовий сервіз. Довбишевський фарфоровий завод. Другий сорт. Ціна за сервіз 350 гривень. Кавничок, цукорниця, молочник і 6 кавових пар. М'ясорубка. Має ГОСТ. Виробник Полтавський автоагрегатний завод. Вироблено в Україні. В новому стані. Будь ласка, насадки. Рідна коробка.
Ця, мабуть, два, ну вона пловниця називається. Типу плов, плов.
Ціна 450 гривень. Ваза.
Що вона хоче? Вона хоче, щоб я по закону нахуй не мав права навіть на коментар.
Ручна робота. Ціна 200 гривень. Скринічка. Сучасна. Ціна скриньки 250 гривень. Ціна 200 гривень. Прикраси жіночі. Ціни різні. Ціна такого виробу 200 гривень.
Чайник. Полонне. 100 гривень. Цукорниця, ручний розпис. Борислав, Львівська область, та ж сама ціна. Кавничок. Коростень 80. Кавничок 80. Доброго дня. А скільки така цукорничка? Скільки коштує?
100.
100 гривень, полтавський фарфор.
А скільки там показує?
Я відео роблю.
Нічого не. А.
А чашки такі скільки коштують?
Чашки 200 за 5.
200 за 5. А ваза, підкажіть, будь ласка.
Прошу 250.
А настінна картина?
150.
150. А іграшки?
А це так, хто що дасть.
Угу. Так, у вас дуже гарні календарики є.
То там то селянина, то дачника.
Угу. Скільки коштує?
Та теж так.
Хто скільки дасть, так?
А
Хто скільки дасть? <laughs> Да? <laughs> Класно.
кому треба? Можу й даром подарити.
Кому треба? <laughs> Можете.
Хто цікавиться.
Дякую. Ага. Календар дачника. От. Так. А жіночі прикраси скільки коштують?
Ну, це по 100, ну це не моє.
По 100 гривень. Ага, я зараз.
Не подумайте, що тут весь базар мій.
Ага. <laughs>
А вы что-то покупаете?
А?
Покупаете что-то?
Ні.
А, ваши никто ничего.
За 20 по 10 і по десятки не хочу.
Давай. Бо я викину просто, а я
Добрий день. Скільки оселедниця ваша коштує?
30.
30. Друзі, зверніть увагу. Зображення рибки об'ємне.
Це 30.
Ага, 30 також.
Я вам сейчас что-то еще
Так, це шпротниця.
Це 30.
Оселедниця також 30.
Це шпротниця.
Угу.
Тоже 30. Це по 30. Це 30 тут.
Дуже гарні. А тарілочки?
Тарелочки по 15.
Да. По 15. А прикраси, підкажіть, будь ласка.
50.
оставляю.
Угу. Це 50. Ага.
Так, що воно є хрусталь.
А салатник скільки?
Салатниці по 100.
По 100.
Ось.
Угу. Дуже гарні. Тяжкий? Салатник тяжкий?
Ну, ні, такі не.
Легенький, так?
Ну, це совєтські.
Ага. Ага. Дякую.
Сфотографував.
Ага, да, так.
І ось ще така ладья.
Так. Ага. Також 100.
Да.
Так. Ага. Так. А склянки скільки ваші коштують?
Які оці?
Так.
По 15.
По 15. Угу. Ага, дуже гарні. А іграшки м'які?
Игрушки по 20.
По 20. Так. А така барсеточка?
100.
100 гривень. Ага. А такі, скажіть, будь ласка?
Такі тарелки по 20.
Так. По 20. Це Будянський фаянсовий завод, здається, так?
Угу.
Півник. В наявності 2.
І такі.
Досить рідко зустрічається.
Так.
Ага. Скільки коштують?
Тоже 20.
Коростень.
Коростень.
20.
Така коростень.
Угу. Так, дякую вам. Коростень.
Коростень.
А це що таке?
Це чесночниця ще совєтська.
Ага. Ой.
Подождіть, отак.
Угу.
Чеснокодавка. Тако. Його зараз я закрию. Сейчас. О, тако.
Ага. Ага, я зрозумів. Скільки вона коштує?
50.
50 гривень. Угу.
Советська.
Цікаво, ага. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні гарний день сонячний. Орієнтовно на градуснику плюс 25 градусів, комфортно. Тому прогуляємося, все, що побачу, почую, відображу на відео. Будь ласка, додивіться відео до кінця, буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Азбука в'язання. Видавництво Легка індустрія 79, 50 гривень.
Потом вот эту вот
А що за метал?
Или бронза, или латунь.
Так, це щось церковне. Друзі, хто знається, будь ласка, підкажіть, як називається. Скільки коштує?
400.
400 гривень, можливо, навіть бронза. Ага. А скільки ангелятко ваше коштує?
Так. Ангелятка это 50 гривен.
50 гривень. А сільнички?
Так, потом. Вот эти?
Ні-ні, сільнички ось, будь ласка, да.
Вот это 30.
По 30.
Именно это 30.
Ні, а ці дві. Ось.
Вот эти 50 пара.
Так. 50 пара.
А еще
А дракоша підсвічник?
где он? Вот этот тоже 50.
Так. 50.
Потом мне вот это вот тут наборчик. Вот, вот там.
Ага. А скільки ото чайник і цукорниця з квіточкою?
Сейчас, секундочку. Вот это вот три их. Бачишь? Вот это, вот это и вот это.
Угу.
Из чего там, кто там?
Номер. Тільки номер стоїть. Скільки коштує?
Вот этот набор будет стоить 180 гривен.
180. А ваза ваша скільки коштує?
Ваза 200.
200.
Ну вот. Вот это вот еще эту керамика.
Ага. Яка ціна?
100 гривен.
Вироби з оніксу. Слоненятко 100 гривень коштує. Черепаха 150. Яблуко 200. І більше яблуко з оніксу 500. Білочка 100 гривень. Настінна таріль об'ємна 250. Лебідка. Як цукерниця ніби. 250. Будь ласка, сільничка 150. Годиннички. Парфуми. Чашка. Клеймо Сумський фарфоровий завод. Ціна 15 гривень.
Полтавський фарфор 20.
Та не надо, моя девочка. Так, тридцятка. На, не хочу горох, у мене дома він стоїть. Твою мать. Він старий, як это жизнь.
Глечик для меду.
Треба почитати. Нормально?
Ціна 130 гривень.
Та ні, як воно старе, то воно все портиться. Навіть
Скільки чайник?
тернопільський чайничок за 80 отдам.
80.
Новенький, хороший.
А чашка?
Чашка 60.
60. А дівчинка з глечиком?
Дівчинка, чи таджичка, чи що воно, 100 гривень.
Ага. Дуже гарно.
Хендмейд така.
А таке намисто.
Это 80.
Це з дерева, так?
Да, натуральненьке дерево.
Дуже гарно. Цукорниця, Довбиш та молочник. Ціна за дві одиниці
Та а це чиє воно, я не розбираюся.
120 гривень. Цукорниця 50 гривень, рідна кришечка. Миска. Рельєфне зображення. Дуже гарна, кам'яний брід. Ціна 100 гривень.
А чого ж у нас дома не таке?
Ты фанфурики, Игорь, не покупаешь пустые, не?
Блюдо овальне.
Фанфурики пустые не покупаешь?
Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 100 гривень. Кавовий сервіз.
Ну, я ж туда не езжу, мне что? Они ж потом разливают это все дело.
Баранівка. Молочник. Клеймо Довбиш. Ціна 170 гривень. Цукорниця, ручний розпис. Полтавський фарфоровий завод 150. Рідкісна тарілка. Рельєфний бортик. Кантик червоного кольору, клеймо Коростенський фарфоровий завод, аерографія 50 гривень. Друзі, горщик для квітів, також фарфор. Ціна 180 гривень. Частина кавового сервізу складається з кавничка, 4 кавових пар, цукорниця без кришечки та одне блюдце. Клеймо, будь ласка, Німеччина. Ціна за все 500 гривень.
Забрали другу, але Баранівські продавали.
Кухлик. Ручна робота. Ціна 50 гривень. Цукерниця від кавового сервізу Пегас. Сумський фарфоровий завод 50 гривень.
Колесенькие, ты можешь вот так их построить и сделать, или целую миску сфотографируй. <laughs> На килограмм.
Матрьошки.
Зважьте полкило.
Друзі, подивіться, скільки їх тут.
Ну, они, наверное, не открываются, да, вот такие маленькие.
Ручна робота і закриті. Маленькі. Висота 2,5 см. Ціна за одиницю 10 гривень. В наявності багато. Ціла миска. Частина столового сервізу. Будь ласка, соусник. Коростенський фарфоровий завод. Інший. Все в новому стані. Ціна за 3 одиниці 950 гривень. Фляга 50 гривень.
400 гривен.
Два півники. Ручний розпис. Штофи. Просять за такі півники, будь ласка, городниця 400 гривень за одиницю. В наявності 2. Будь ласка, виріб з глини. Без клейма. 6 чашок, 6 блюдець. Молочник. Друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Всі пропозиції, які сьогодні я знайшов, розмістив в оголошення телеграм-каналу.
Будь ласка, чайник підполив'яний, ручний розпис, клеймо полонне, ціна 340 гривень. Дві чашки в новому стані. Київ. Ціна за одиницю 300 гривень. Форма бочка, також Київ, старе клеймо. В новому стані, позолота вся на місці. Ціна 350 гривень. Рідкісні кухлики 250 мл об'єм, присутнє клеймо, наявності 3. Один відрізняється кольором, більш темніший. Ціна за одиницю 400 гривень. Це всі мої знахідки з Дарницького ринку. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!